Вітаю вас на каналі Princess Review, і сьогодні буде новорічний огляд магазину Аврора. Багато новинок та акцій, а ти перевір підписку на мій канал, став лайк цьому відео і поїхали! Найперша новинка, що мені кинулась в очі, це прикраси бурульки. Вони на знижці по двадцять п'ять гривень до п'ятнадцятого січня. Також є набори срібних шишок, вони по сорок чотири гривні. Та ось такі милі олені, повністю вкриті глітером за сорок дев'ять гривень. Ще з нового знайшла ось такі цукерочки, вони також пластикові, як і більшість іграшок в цьому році. Також є набори з подаруночками. Пам'ятаю, в дитинстві у мене були такі ж самі, тільки меншого розміру. І ще побачила набір із дзвіночками, їх шість штук, і вони досить великі. У мене є такі ж самі, тільки менші. Зі схожих прикрас є набори бантиків. Я знаю, що цього року вони по-особливому стали популярними. Також є ялинкова прикраса коник, вона повністю вкрита глітером. У схожому стилі можна придбати набори ангелів в одній упаковці три штуки, або ж сніжинки, їх теж в упаковці три штуки, і вони різної форми та кольорів. І ще є прикраса дзвіночки, яка зараз по акції до тридцять першого грудня по дев'ять гривень. Знайшла на поличках милі набори новорічних прищіпок. Вони з оленями в упаковці шість штук. Вони, до речі, також в глітері. Це, напевно, такий же тренд сезону, як і бантики. Ще з прикрас є ось така дерев'яна зіронька, ну дуже мило виглядає. Та знайшла акційну прикрасу за двадцять одну гривню. Ось такий керамічний чи то гіпсовий пряник. В наявності залишилась лише одна дівчинка. Ще з акційних є прикраса веселка. Їх усіх розібрали, залишилось лише дві. Акція діє до п'ятнадцятого січня. Схожа за якістю іграшка, але по двадцять дві гривні є ось така шишка з глітером. Також хочу показати наборчики, які мені дуже сподобались. Це кульки матові, блискучі та з глітером. Вони є в різних кольорах і головне, зараз на них діє знижка всього тридцять гривень за цей набір. Також є набори прикрас зі сніговичками, вони по шістдесят дев'ять гривень. З цікавого знайшла намисто на ялинку в різних кольорах: золоте, червоне, фіолетове та зелене за п'ятдесят п'ять гривень. А якщо ви планували придбати собі такий набір кульок, то зараз саме час, аж до тридцять першого грудня на нього діє знижки, тому поспішіть. Ще з красивого хочу показати вам велюрові кульки, їх в наборі десять штук.
Та з такого ж матеріалу є прикраса зірки за шістдесят дев'ять гривень. На акції зараз набори великих велюрових кульок із золотою окантовкою по шістдесят дев'ять гривень. Вони є в різних кольорах. Також побачила прикраси, всипані глітером. Здається, це шишки, три штуки за вісімдесят вісім гривень. Та в ось такому тубусі є сніжинки. Їх тут три штуки за п'ятдесят дев'ять гривень. З гірлянд на акції зараз маємо троянди в жовтому світлі, вони по п'ятдесят вісім гривень. І, до речі, з цупким дротиком. Також в Аврорі є міні-подаруночки, вони по вісімдесят чотири гривні. А до тридцять першого грудня діє акція на гірлянду Мірко на батарейках, вона дев'яносто сім гривень. До речі, знайшла тут гірлянду штору, яка зараз віруситься в Тіктоці. Вона два на два метри і має двісті ледок по ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень. А до п'ятнадцятого січня в Аврорі діє акція на бархатну зірочку, залишилася лише в блакитному кольорі. Але є ще ось така фіолетова, вона повністю покрита глітером по сорок чотири гривні. Також для любителів затишку та романтики тут є різдвяні міні-свічки. І, звісно ж, капібара. Здається, вона стала символом дві тисячі двадцять четвертого року. Ця іграшка музична та грає мелодію. Коштує вона двісті сорок дев'ять гривень. До речі, якщо ви хочете оригінально запакувати подарунки рідним, то тут можна придбати святкову тасьму, використати її у своєму пакуванні. Мені особисто сподобалася зелена з написом Merry Christmas. А на цьому все. Я бажаю вам гарного, мирного Різдва у колі близьких та рідних. І до зустрічі в наступних відео!